Вітаю! Коротенька базова перевірка по моєму Hyundai Palisade. Так, свій номер. Він номер є. Пробіг наразі двадцять другого листопада. Спочатку пробиваю товщиноміром, потім розкажу всі доопрацювання, що ця машина себе представляє, і покажу історію покупки. Так, почнемо з капота. По дверях трохи інший звук, бо двері зашумлені. Тому він такий глухий. Так. Є. О, яка зразу різниця. Так, і сам краєчок проб'ю. Дах теж зашумлений. Але не знаю, чи буде чути, що такий глухий звук є. Так, це металева частина. Ця частина пластмасова. Не металевий елемент є. Не металевий, не металевий. А тут уже метал. Одна подряпинка. Під полірування. Так, верх не металевий, коротше, металева. Оця нижня частина. Йдемо далі. Є.
Арки зашумлені, крила зрозуміло, що ні. От що таке шумоізоляція. Так, є. Арка. Десь можу криво представити, бо вона заокруглена. Є. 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 Значить, накладки на арки і так далі, це все пластик. Не металевий, тому що це каліграфія, це така комплектація. Давайте зразу по проємах і болтових з'єднаннях. Так, включу спалах. По болтах. Нічого не крутилося. Поріг адекватно виглядає. Зразу ці болти показую. Щось погано фокусує. Є. На проємах завжди має бути менше. Не знаю, наскільки ви обізнані. Б'ю по наклейках. Бачите, перед наклейкою п'ятдесят три, після наклейки сто сімдесят п'ять, товщиномір справний. Це наклейка від кераміки. Теж хлопці клеять. Тут питань нема. Далі йдемо. Тут. Отак покажу вам болтики. Нічого не крутилося. Є ляда. Так, болтики накручені. Є. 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 Ну, тільки тут точкову зварку видно. Контактну заводську. Контактна заводська. Тут знову ж таки герметик, все рівненьке, гарненьке. Далі йдемо. Болтові з'єднання. Є. Ну це оце, що це трошки оце це, це завод. Щоб ви не переживали. Так. Поріг теж без пошкоджень. Ну, все добре.
Поріг без пошкоджень. Все добре. Болтові з'єднання. Болтові з'єднання. Болтові з'єднання. Тут зверху ще можна на крило дивитися. Бачите, теж не кручений. Теж не кручений. Є. І по капоту. Так, ну, мився півтора року тому. Зараз він тільки запилений. Сенсу мити нема. Е, заводська бірка є. Болтові з'єднання по капоту. Зараз пробую ліпше сфокусувати якось. Ну, видно, що не кручено. Там ще можете глянути. Тут один болтик можна глянути. По стакану. Давайте ще тут десь проб'ю. Тут всюди контактна зверху, що видно, нічого не крутилось. Нічого тут не робилось. Так. Є. Є. Так, давайте ще тут. І є, і так само тут. Все по оригіналу. Так, що ще, давайте капот зсередини проб'ю. Тоже все по заводу. В принципі, тут немає більше що показувати. Машина ціла в рідній фарбі. Окремим відео зараз розкажу про неї детальніше косметичний стан, комплектацію і покажу історію покупки. Так, ще раз привіт. Отже, детальніше про Hyundai Palisade дві тисячі двадцятого року виготовлення. Зараз покажу місяць. Так, двадцятий рік, дев'ятий місяць. Купив я його на аукціоні Автобел в Південній Кореї. Вам потім покажу дату, десь в березні двадцять четвертого року. Підбирав я особисто Петро, раніше працював в компанії Advisor Auto, зараз окрема компанія Yuzkiv Group. Можете там пошукати інформацію і так далі. Думаю, що там питань не буде. Це моя особиста машина. В рідній фарбі без якихось серйозних зауважень, в комплектації каліграфії, семимісна, з додатковими опціями. Єдине, чого їй не вистачає, це люка і панорама. Це додаткова опція, якої тут немає. Колір ер два еф Rainforest – це графіт із зеленим відливом. Зараз сонце нема, погода така собі. Видно графіт, але так на сонці він віддає трошки зеленим. Не знаю, чи зараз буде віддавати. Ну, отаке дороге, глибоке зерно, колір чіткий. Бачите, як відблискує, так зеленим. Оце воно і є. Значить, по приїзду в Україні, як і всі машини, було проведено повне Т О на офіціалі. Було встановлено Додаткову сітку в решітку радіатора. Було зроблено профілактику повного приводу з демонтажем первинного валу, зі зняттям роздатки, зі змащуванням всіх шестерень і з заміною рідин в роздатці та редукторі. Заміна антифризу, гальмівної рідини, масло в двигуні, частково в коробці передач. Це все зроблено. І ще два рази обслуговувався на офіціалі. Е, також по машині було зроблено великий комплекс по детейлінгу. І, в принципі, вона от у мене півтора року, півтора року вона милася в детейлінгу, купа сторісів записаних у мене є. Е, по машині полірування, два шари кераміки. По машині е, оптика заклеєна в бронеплівку. Оцього не лякайтесь, це фари відкритого типу. Вони, коли сира погода, можуть підзапотівати, так само як ВАГ-група. І тільки ви їх включаєте, вони починають розігріватися і просихають. Щоб ви цього не боялись. Далі, два шари кераміки. В принципі, вм'ятинок вроді зараз тут немає, якихось пару було повитягував. Диски теж захищені. Також поклеєні у нас зони під ручками краї дверей. Далі, що у нас? В принципі, так, зовні. Зовні все. По салону. По салону була зроблена хімчистка, захищена, пропитана шкіра. Зашумлений у нас дах. От, зашумлені у нас двері. І зашумлені чотири колісні арки. Ну, в принципі, ефект супер, супер, бо якраз на днях їхав і на двадцять четвертого року Palisade рестайлінгу, і на дизельному вертався, і вони були без додаткової шумоізоляції, це відчувається. Ну, тоді я за детейлінг заплатив двісті доларів. Ясно, що відмили вікна від водного каменю, нанесли антидощ, це все було зроблено. Там повний список, я потім також закину, все покажу. Е, в принципі, давайте про недоліки зовні. Е, так, десь тут по бамперу, отут. Це що в Кореї було, таке, типу, як тріщинка є, але може тільки по лаку. Оце одне. Так. Решітка не запісочена, вона як новенька. По капоту якихось сколів, чогось такого нема. По крилу теж. Цей диск, по суті, в ідеальному стані. Шини всесезонні, Michelin, ще оригінальні. Далі, отут по дзеркалу невеличка коцка.
І отут теж в Кореї ще було трошки підмазано. Ну, так то не видно, але сам факт, що воно є. Так, тут нічого нема. Тут нічого нема. Тут теж нічого не пам'ятаю, що було пошкоджено. По ось цьому диску є ось такі подряпинки. Оце один диск такий гірший. Ну, не критично, це можна пробувати сполірувати або локально підзадути лаком. Я цим не займався. Ну, чесно, не було часу, друге воно не так сильно кидається в очі. Далі, по ляді. Оце свіжа подряпина ось тут. Недавно у метро візочком зачепили. Вона, в принципі, підполірується, все буде добре. Це все, по губах, по бамперах ззаді все добре. Так, тут добре. Тут диск файний. Це бруд. Все, є. Тут нічого не пам'ятаю, що пошкоджував. Тут теж. Це дзеркало без нюансів. І цей диск теж в гарному косметичному стані. Все, що є, це все бруд. Давайте зразу косметичний стан салону. Тут теж без пошкоджень. Ні по дверних картах, ні по керму. Ну, вже можна зробити хімчистку, щоб воно було все матове, так? Все-таки шкіра напа трошки блистить, бо після просто мийки не хімчищено воно. А так, подряпин, нюансів, заломів, чогось такого нема. Отут. Ой, видно, оці пару подряпинок від джинсів, від заклепок. В принципі, це все, що можу показати. Так, у мене троє дітей, це все на дитячих сидіннях їздило. Тому заднє сидіння в ідеальному стані. Ну тут взагалі так нічого такого нема. Теж можна ще під, підхімчистити, там якісь там пори трохи забиті, але ну, таке пару штучок. Так, нічого такого нема. Ну, більше цікаво, чи спинки цілі, та, що діти не покоцані. Тут все добре, все добре, десь якийсь, якийсь хіба бруд. Всі пороги, проєми в гарному стані. Далі, по багажнику. По багажнику. То, що я лишив, це у мене ось тут. Оце мені валіза натерла, вона дуже велика валіза, а їхали в повному екіпажі. Отак, то його не видно, то, в принципі, можна було не показувати, ви б і не побачили. Оце от єдине, що від валізи, так? Так, то боковини всі в гарному стані. Ну, треба ще поліролю пройтися, але зона завантаження, це все в ідеалі, це все по заводу нержавійка. Це електроприводи, це все працює. Теж зараз так одним оком покажу ті сидіння, вони теж без, без нюансів, без пошкоджень. Отак виглядає, там все, все добре. Далі.
В принципі, фото поробив. Нема нарікань, того я не зупиняюся. Теж спинка ціла, сидіння без нюансів. Кнопками тут, по суті, ніхто й не користувався, якась мінімальна павутинка по пластикових екранчиках і все. Такс. Нічого нема, пороги теж файні. Тут по шкірі ніяких теж питань нема. По підлокітнику, по кнопках. Тут все чітко, все добре. Що ще показати? Тут якась подряпинка легесенька. Теж я не курю, і в машині до мене теж не курили. Все чітко. Стеля тут під алькантару, вона м'якенька, приємна, і вона от, якщо терти, вона ворс завертає. Бо можна там якийсь гарний малюнок зробити, але діти постійно чіпляють, тому нема сенсу заморочуватись. Так, коротко, якщо вийде, про комплектацію. І тоді історія покупки, ну просто підтвердження по, там, по аукціону. Комплектація каліграфії почала випускатись така з двадцятого року в повному наповненні. Тому, по суті, це максимум. Люк, панорама ще могли би бути. Максимальні лед фари, дві верхні білет лінзи — це ближнє світло, нижнє допоміжне дальнє світло. Це все ходовий вогонь, це повороти. Вони без пошкоджень, заклеєні в бронеплівку. Тут все чітко. Камера попереду, бо у нас є камера на триста шістдесят градусів, передні парктроніки, знизу сіточка теж, надіюсь, видно стоїть. Всі комплектації відрізняються обвіси бамперів. Ці такі рифльоні знизу. Всі комплектації відрізняються малюнок дисків. Він у нас на двадцять дюймів з проточкою. В цій комплектації у нас абсолютно всі камери, датчики, всі радари. Зразу видно проекцію. Двірники, до речі, теж нові недавно поміняв. І радар адаптивного круїз-контролю ось тут за цією глянцевою панеллю. Датчики тиску, звичайно ж, присутні. Із додаткових опцій це оригінальні пороги. Там можна на них скакати, стрибати, їм нічого не буде. Взагалі без питань, але якщо ви там зросту там, під метр дев'яносто, ви ними користуватися не будете, то більше для дітей. Камера в дзеркалах, оцей повторювач повороту, все ціленьке, індикація сліпих зон. Взагалі машина має повний пакет асистентів, адаптивний круїз, утримання в смузі руху, моніторинг сліпих зон, моніторинг крос-трафіку, екстрене відгальмовування при появі перешкоди спереду, ззаду, збоку. Далі у нас є пакет нержавійки, бо це хромом не назвеш, це чисто нержавійка. Це такий заводський зазор, що ви собі розуміли, то нічого тут не робилось. Безключовий доступ, знизу теж хром-пакет. По машині, як і на всіх корейських автомобілях, заводське тонування. Це дорога преміальна плівка, в якійсь фірмі тонувалась, вже там не знаю, що до чого.
В принципі, в принципі, що? Релінги, джі пі ес-антенна плавник. Ззаді максимальна лед-оптика. Це все лед, і оця частинка теж, ці полосочки підсвічуються. Задній обвіз теж трошки відрізняється, такий рифльоний. Ну і в принципі все. Повний привід H-Track працює до максимальної швидкості. Є у нас комфортна посадка. Тобто відкриваємо двері, сидіння від'їжджає. Салон на комбінований, темно-зелена, плюс чорна шкіра напа. Це все напа, перфорована, м'яка, приємна. Це все оригінальні нашивки. Дуже гарний стан. І так само у нас дуже дорогі, класні дверні карти. М'який пластик. Тут пластик такий, не дуже мені ця вставка подобається, але основа добра. Це все прошито, це все м'яке, це все теж як шкіра. Акустика Крел в цій комплектації по-іншому не буває, бо це максимум. Ну це пластик, це не метал, це такого не буває металевого. Дотяжка всіх вікон, комфортний дитячий замок, накладка Palisade і нержавійка на порогах. Це наклейка з е, гарантії на кераміку. Електропривід водійського з підколінною подушкою, максимальний пакет і електропривід поперекового відділу теж у всіх рівнях, переднє пасажирське теж у всіх напрямках регулюється електрично. Коректор фар, сліпі зони, адаптивний круїз, Є С Пшка, електростанки гальма, електропривід кришки багажника. Килимки заводські, ну вже брудні, вибачайте, брудна погода, це єдине, що хіба що вам прийдеться докупити. Значить, стеля, світла алькантара, це все заходить сюди, сюди, там якщо десь, може тут десь трошки грязніше, а так. Тут все, все файно, лед підсвітка по салону. Далі, цифрова приборка, проекція, дзеркало з автозатемненням, велика мультимедіа широкоформатна з CarPlay, Android Auto, потім все покажу. Клімат тут трьохзонний, система очистки, іонізації, осушення повітря. Коли миєте лобове, бризгаєте омивач, автоматично включається забір повітря з салону, щоб ви не дихали омивачем. Ну, коротше, нормальна тут система. Підігрів, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, повний функціонал шайби, тому що це у нас повноприводна машина, еко, спорт і так далі. Це все на приборці міняється, коригується. І при нажитті на Terrain у нас різні, от, різні режими роботи повного приводу. Тут додатково всі анімації є. Допомога при спуску, відключення передніх парктроніків, автостоп. До речі, сильно економить паливо автостоп. І включення примусової камери на триста шістдесят градусів. Камера на триста шістдесят градусів. Дуже крутезна штука.
Те, що мені подобається, ну, так, найбільше в корейцях. Так, зараз я включу, виключу спалах. Бачите, як чітко видно передні колеса. От. Паркуватися одне задоволення. Також, коли ви включаєте там задню передачу, ви можете собі включити додаткові ракурси і чітко бачити задні колеса. Або ж ви можете при парковці включати повороти, і у вас так само видно задні колеса. Ну а в принципі, коли ви їдете, включаєте повороти, у вас додатково сліпі зони відображаються. На проекцію також все дублюється, зі сліпих зон індикація, попередження про зіткнення, це все тут транслюється. Так, що ще показати? Бездротова зарядка тут. На Bluetooth адаптер буде бездротовий CarPlay. Із плюсів тут є вихід на прикурювачі. У мене тут завжди кабельок для потужної зарядки. Е, амбієнт підсвітка. Вона в Доресті немає на торпеді, але є в е, дверних картах. І також є ще ось тут, бачите? І позаду вона теж є, зараз вже не працює. Ну, бо заглушив машину. Є такс. Шторки, купа динаміків бо це Крел, там ці бірочки є. Це все, це все є. Ну, я складання можна звідси, можна звідси, кут нахилу можна регулювати, можна просто вперед, назад під'їжджати. Це понятно, але в мене вони в одному місці завжди стоять, тому що дитячі крісла кишеньки. Є інвертор на двісті двадцять вольт, ззаді кліма, ззаді підігрів, вентиляція сидінь. Коротше, в цьому плані машина чітка. Виходи ю ес бі, тут виходи ю ес бі, третій ряд з електроприводом, отак виглядає класно стеля. Такс. Електроляда. Ну, що тут говорити? Отак величезний багажник, оригінальний хіндаївський цей килимок. Є, даю, він тако розкривається якраз до кінця. Тут ще є велика ніша, можна купу всього сховати. Так, можна, в принципі, під нижче повісити місце під докатку є. Просто ж треба докупити, я щось до цього по цій машині не дійшов. Сабвуферок є, електропривід третього ряду і можна скласти звідси другий ряд. Виход прикурювача є, підстаканники, це все є. Е, отак відкривається, значить, третій ряд. Тут поміщаються два дитячі крісла і посередині ще одна дитина може сидіти. Тобто реально повноцінний третій ряд, бачите, скільки місця. І там теж спереду є багато місця. Нормальна велика машина. При тому ви всьому можете, ви можете їхати отак в п'ятимісній машині, у вас там Г-подібний багажник, або відкрити ці два сидіння і трошки менше Г-подібний багажник. Коротше, як вам зручно. І ще, що класно, що він відкривається до ось такого нахилу.
От. І якщо потримати, зараз покажу, якщо потримати, нахил збільшується. Повноцінний диванчик. Ну не просто там сидиш як на табуретці, реально нормальна машина. Заводська підсвітка оця дуже потужна, класна. От, електроляда. В принципі, тут нема що більше показувати. Оце все файно, шторки там понятно, тут все так само, все гарно. Е, із плюсів, оце вікно у нас триплекс. Тобто воно як склопакет, тому гарна шумоізоляція. Виїжджав на цій машині за кордон, тому розтоноване лобове і розтоновані два передні вікна. Техогляд по ній ще дійсний до жовтня двадцять шостого року. Так, йдемо до історії покупки по цій машині. Ой. Так, тут в мене якісь дві квитанції є по сервісу, ще знайду, ще знайду решту. Так, раз сервіс. Десь дата має бути. Ага, от, двадцять дев'яте квітня двадцять п'ятого року. І це десь недавно мало бути. Ні, це не то. Оце повнота, секунду. Оце десь свіже мало бути. двадцять сьоме жовтня. От. Що я робив? Міняв масло. нуль ве двадцять залито. Є. І ще велику квитанцію теж знайду, або витяг в Hyundai можна попросити, там все в системі є. Тепер група по Palisade. Завжди купляю машину собі чи клієнтам. Створюється група. п'ятнадцятого березня цю машину купив. пі ді еф-сторінка. Це техлист по машині. Відео записане із сайту аукціону. Оце я це все пролистав, показав. Я вам це все скину. Далі. От скріншоти з аукціону. Так, мусимо так відкривати, ладно. Фотографії цієї машини на аукціоні. Я вже фотографії там відкривати всі не буду, просто покажу, що це все є. І воно окремо на відео записано. Е, перепрошую, знімаю зараз цей, одну хвилинку. Так, вибачайте, якийсь, певно, підписник підійшов. Так, е, отак. Оці всі, ці всі відео є, я вам все поскидаю, там от нижче видно зараз десь. Зараз, зараз, зараз. Нижче фотографії. Ну, коротше, тут по машині питань, питань немає, це все є, є, є. Кожен диск. Ну, я вже вам по фотку, може, десь я щось коцнув. Так, пробіг на аукціоні був двадцять чотири тисячі.
Так, так, два ключі, так і два ключі є. Ще скріншоти, ще скріншоти. Перша реєстрація. Аукціонний лист. Тут, тут були питання по передньому бампері, це оце пошкодження, що я показував. Там, де к'юшка, можливо, була вм'ятана, щось витягувало, вже не пам'ятаю. І там, де П, це сколи подряпано. Ну, все відполірували, тому стан окей. Це якби були W або два ікс, то тоді би були підфарбування. Це техлист, це у нас історія страхування. Машина не мала перереєстрації, не мала страхових випадків, виплат, не було підтоплено і так далі. Ну, є навіть фото там в Кореї. Всі машини оглядаються, це все є. Так, і зараз секунду, невеличка пауза, покажу там ще на стоянці дилера фотографували. Не знаю, чи є якісь, може, особисті фото, там, що мені якісь посилки в машині цій передавали. З погрузки є фотографії. Так, страховку зробив, от детейлінг я собі записав двісті. От, що було зроблено, за які гроші. Витягувалися м'ятинки. За м'ятинки не писав. І от відео із студії детейлінгу. Тут все позаписував, що хлопці робили, бо робили багато. Тут шумоізоляція якраз попала в кадр. От ще він був в кадрі, то я собі на канал кидав. Оце все, оце все є. Бачите, скільки з детейлінгу у мене е, цих відео е, збережено. В принципі, з основного все. Буде цікаво, пишіть, дзвоніть. Я на зв'язку.